Сьогодні покажемо стан мотоцикла Honda NC400X. Мотоцикл, перший раз ми от такий новий кузов отримуємо, саме за такою приборною панелью. Це нове покоління. Отак воно виглядає. Прикольний такий мотик. Будь ласка, його спочатку по кругу покажи, а потім більш детально покажемо. Мотоцикл у нас, до речі, на класному вихлопі, на Марівакі, японський класний вихлоп. Класно дуже звучить. 21 рік гума в нас. Зараз скажу, який пробіг. Пробігу у нас 12 тисяч кілометрів. Ну що, такий залишок по протектору має гума. Ну що, давай, як завжди, от. Ну, тут пильнички, все тут ціленьке, все як новеньке. Ну, пробігу нема, мотоцикл дуже свіжий, тому тут якби і стан такий. Ну, тут, я не знаю, просто давайте більш детально ми зараз покажемо так. Але я думаю, тут я не бачу ніяких нюансів, тому тут, по суті, і розказувати ми щоб так розказували. Просто більш детально так от ці основні моменти. Але тут все ціленьке. До речі, підігрів гріпсів є. Класна штука. От ця дейтоновська прикольна підзарядка. Така от, ну, USB. От. Ну, все якби дуже класно. Дуже таке свіженьке, класненьке. Тут ланцюг, все от просто кайф. Багажна система ця. Задня гума такий залишок по протектору має. Ми сьогодні знімаємо навпаки в зворотньому напрямку. Ну, бачите, це коли такий маленький пробіг, то тут все нове. Ну, от реально все нове. Вон глушник. Все новеньке. Тут ніде ніхто нічого не крутив, нічого не робив. Ну так ти його знімав, да? Два ключика тут. Ну, все як нове. Це, до речі, нового покоління вже ключиці. Зараз сяду, проїдусь. 1,92 м мій зріст. 92 кілограма, 99 кілограмів вже моя вага.